Полудень, столиця України, час новин на п'ятому. Я віталій Ковач, вітаю всіх глядачів в нашому етері. І за лічені хвилини розпочнеться зустріч президентів України і Туреччини. Літак українського президента вже приземлився в Анкарі, а сама зустріч запланована на тринадцяту годину. Після розмови Володимира Зеленського та Реджепа Ердогана буде зрозумілий подальший план переговорів. Російська делегація вже прибула до Туреччини, але без Путіна. Американський президент теж не відкидає, що може доєднатися до переговорів, однак за певних умов. Деталі розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог і міжнародний оглядач П'ятого каналу. Вітаю, Михайле. То які ж зустрічі заплановані на сьогодні? І чи можлива взагалі зустріч лідерів?
Ну, передусім, зрозуміло, що, що, що буквально щойно, кілька секунд назад, літак українського президента Володимира Зеленського е, приземлився в, в, в Анкарі, і е, зараз чекаємо, чекають, поки він спуститься, і саме тоді е, вирушить на е, зустріч із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, і разом будуть узгоджувати е, план, як же далі діяти. Ну, а російська делегація чекає в е, Стамбулі. Е, власне, туди вона прибула ще напередодні. І е, тут варто зазначити, що когось е, великого і посадового е, від Росії ми не чекаємо, тобто немає ні міністра закордонних справ Лаврова, е, тим паче, що і Путіна е, там і не анонсується, що він туди приїде. Е, є лише помічник російського президента Володимир Мединський, який в дві тисячі двадцять другому році очолював переговорну делегацію у Стамбулі. Ну і, власне, українська сторона тривалий час думала, чи варто взагалі проводити ці переговори, адже попри помпезність і обіцянку великих поважних делегацій, бачимо, що з Росії немає нікого навіть на рівні міністрів. З української сторони є і міністр оборони Рустем Умєров, і міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Вони прибули ще напередодні разом з керівником адміністрації президента Андрієм Єрмаком. Вони зустрілися із держсекретарем США Марко Рубіо, також був сенатор Ліндсі Грем. Ну і, власне, узгоджували, як діяти на цих переговорах. Ну і попри те, що сторони думали, чи варто проводити цю зустріч, все-таки американська і європейська сторона наполягали, наполягли, переконали Володимира Зеленського, що за будь-яких обставин ця зустріч мала б відбутися навіть на такому досить низькому дипломатичному рівні, адже, в принципі, це принаймні перший якийсь момент контактів між українською і російською стороною з часу дві тисячі двадцять другого року. І саме тоді в Стамбулі російська делегація пропонувала свої умови. Ну, вони напи... це, це ніякі не угоди, а це написані побажання російської сторони на папірці. Вони нічого ніде не зафіксовані. І, власне, там був план Путіна, як змусити Україну капітулюватися. Поки що, що ж зараз привезли російська делегація, нам невідомо, але бачимо зараз із, зі ЗМІ, як російська делегація маніпулює навіть цими переговорами, адже ще напередодні до кінця вчорашнього дня не було відомо, хто ж саме прибуде, і тривалася інтрига, що буцімто це може бути і Путін. Ну і, о, власне, зараз маніпулюють тим, що а може, чому ж Зеленський полетів в Анкару, а не в Стамбул, ми ж його чекаємо в Стамбулі іще з самого ранку. Ну і, власне, з'явилася інформація в російських ЗМІ, що буцімто зустріч має відбутися в обід той самий час, коли в Зеленського запланована зустріч із Таїпом Ердоганом. Ну і це українська сторона повністю це спростувала. Каже, щойно закінчиться зустріч з Ердоганом, тоді українська сторона зможе долучитися до переговорів, і фактично ми чекаємо на переговори по обідньому часі, але передусім має бути узгоджена позиції і план дій із турецьким президентом Реджепом Ердоганом, який, власне, і виступає посередником у цьому переговорному процесі між Україною та Росією.
Ну а що Дональд Трамп? Він же зараз в близькосхідному турне, і то він обіцяв з'явитися на цих переговорах, то він вирішив подумати, то він знову обіцяв. Власне, чи долучиться він і які його останні заяви?
Ну, власне, Дональда Трампа завжди заяви надзвичайно важко слухати, тому що те, що він говорить на початку заяви, воно е, кардинально міняється наприкінці заяви. Е, напередодні ми чули, що Дональд Трамп не виключає можливості приїхати на ці переговори е, і е, долучитися до них, а однак приїхати не сьогодні, п'ятнадцятого травня, коли заплановані, власне, переговори, а приїхати в п'ятницю, шістнадцятого травня. Е, велич-, виникає величезне питання, а е, переговорюватися із ким? Ну і сьогодні ще з'явилася одна заява Дональда Трампа, який каже, що він не виключає можливості, що таки доєднається до переговорного процесу, але лише за певних умов, коли це справді буде доречно, коли сторони зможуть нам нащупати певні точки дотику, ну і тоді він може долучитися до переговорного процесу. Тому він не виключає того, що приїде, але й не виключає того, що не приїде. Давайте почуємо американського президента.
You know, if something happened, I'd go on Friday
Знаєте, якби щось сталося, я б поїхав у п'ятницю, якби це було доречно. Але у нас є люди, які зараз ведуть переговори. Я думаю, я просто сподіваюся, що Росія і Україна зможуть щось зробити.
Ну і, власне, зараз ми бачимо літак України, на, на борту якого е, частина української делегації на чолі з українським президентом Володимиром Зеленським. Ну і ми показували, показували вже готовий трап до е, того, щоб українська делегація швидко спустилася і поїхала на переговори. Нагадаю, що зустріч запланована в тринадцятій годині в Анкарі із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Ну і ми бачили також трансляцію, власне, із палацу турецького президента також. І там вже, вже видно, що все готово до зустрічі українського президента, тому думаю, що якихось затримок і зволікань із цим не буде. Ну і український літак, як ми бачимо, прибув вчасно, так само, як було заплановано. Орієнтовно в дванадцятій годині він приземлився на території Анталії. Ну і зараз от ми бачимо, що буквально там за лічені секунди можемо побачити і українського президента, який напередодні насправді заявив, що йому абсолютно байдуже, де зустрічатися, чи в Стамбулі, чи в Анкарі, чи в іншому місті, яке може вигадати російська делегація. Головне, щоб ці зустрічі були змістовними, ну і, власне, вони відбували, відбувалися на відповідному рівні. Але е, сьогодні ми чули із Москви, що абсолютно зустріч Путіна, е, попри те, що він погрозився, що хоче е, цих переговорів, е, приїзд Путіна до жодного з міст Туреччини на сьогодні не запланований. Ну і от зараз бачимо, підганяють трап, і фактично там за лічені е, секунди, хвилини ми побачимо е, тут українського президента.
Михайло, я думаю, що у нас є паралельна трансляція того, що відбувається зараз на летовищі в Туреччині, і наші глядачі можуть наживо вже, власне, відстежувати все, що відбувається. Я тобі дуже дякую за цю інформацію. Ми будемо сьогодні протягом всього інформаційного дня ретельно стежити за подіями в Стамбулі, в Анкарі. Ми будемо ретельно досліджувати із нашими гостями, експертами все, що відбуватиметься на цьому переговорному треку, важливому переговорному треку для України, який має засвідчити все ж таки наше бажання домовлятися, домовлятися про мирні ініціативи, про мир. Але чи є така ініціатива, чи є таке бажання в Росії? Це питання ще з багатьма невідомими. Про це будемо говорити сьогодні, наголошую ще раз, багато із нашими гостями-експертами. Зараз продовжимо випуск новин, а ви можете побачити паралельну трансляцію на нашому Ютубі, там, де наживо от ми транслюємо прибуття українського президента. Отже, сто десять безпілотників росіяни націлили на Україну минулої ночі. І, як повідомляє командування повітряних сил, вороже залізяче летіло із російських Брянська, Курська, Орла та Міллерова. Захисники українського неба знищили шістдесят два дрони, ще двадцять дев'ять виявилися імітаторами і були локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Івано-Франківщина.
Українська протиповітряна оборона вночі працювала і на Полтавщині. Як повідомляє місцева влада, російські безпілотники атакували Лубенський район. Унаслідок падіння уламків зайнялися приватний будинок та автівка поблизу, а також пошкоджені сусідні домогосподарства. Вранці росіяни атакували безпілотниками Прикарпаття. Про це повідомила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Минулося без постраждалих. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, унаслідок атаки спалахнула пожежа на одному із об'єктів. Вогнеборці швидко локалізували та загасили полум'я. Троє людей загинули, ще дев'ятеро поранені внаслідок атак росіян на Сумщину. Як повідомляє обласна військова адміністрація, напередодні окупанти понад сотню разів обстріляли регіон. Застосували три десятки безпілотників, із десяток разів вдарили керованими авіаційними бомбами та два десятки разів били із реактивних систем залпового вогню. Також ворог завдав два ракетні удари. Через атаку дронами зайнялися масштабні пожежі, зруйновані будинки, цивільні приміщення та підприємства. Найбільше обстрілів припало на Сумському та Шосткинському районах. В обласній, в області понівечені приватні оселі, автівки, будівля харчового підприємства, зруйнований об'єкт промисловості. Росіяни вдарили по Гуляйполю у Запорізькій області. Як повідомляє очільник військової адміністрації регіону Іван Федоров, попередньо люди не постраждали. Однак окупанти потрощили приватні будинки. Також минулої доби росіяни вгатили по області півтисячі разів. Під ворожим вогнем були із десяток населених пунктів, дев'ять осель, нежитлових будівель та автомобілі також понівечені. Люди не постраждали. Дев'ятеро людей поранені через обстріли Херсонщини. Як повідомляє місцева влада, окупанти б'ють по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку та дванадцять будинків. Також потрощили цивільні автівки. Напередодні під атакою ворожих дронів, артилерії та авіаударами були понад три десятки міст і сіл області. Щоночі окупанти запускають по Одесі безпілотники. Дрони залітають із тимчасово окупованого Криму чи з російського боку Чорного моря. Перехоплює вороже залізяччя корабельний підрозділ протидії безпілотникам. Оборонці міста кажуть, відтоді, як США наприкінці березня оголосили так зване тимчасове перемир'я на морі, кількість російських атак на Одесу не зменшилася. Втім, дієве припинення вогню мало б багато переваг. Докладніше у сюжеті наших колег із Deutsche Welle.
Ми десь у Чорному морі, близько п'ятнадцяти морських миль від узбережжя Одеси. Денис – командир корабельного підрозділу протидії безпілотникам. Він остання лінія оборони перед портовим містом. Безпілотники, які не збивають тут, за кілька хвилин можуть вбити одеситів.
Я сам е, одесит, і ми робимо все можливе, щоб в моє місто не залетіли шахеди. Іноді буває таке, що вони дуже високо летять. І я чисто технічно не можу їх збити. І коли я бачу, що шахед залітає в мій рідний город, мені соромно за це стає.
Нам показують фотографії, яким лише кілька тижнів. Тут підрозділ протидії безпілотникам збиває російський дрон «Шахед». Капітан корабля розповідає мені, що безпілотники зазвичай злітають з окупованого Кримського півострова або з російського боку Чорного моря.
After that, two hours of flying, and they arrive our zone of responsibility.
Після цього дві години польоту, і вони прибувають у нашу зону відповідальності.
Like every night.
Щоночі вони відправляють безпілотники по Одесі.
They, they send drones to Odessa every night.
Щоночі. Наприкінці березня С Ш А оголосили, що домовилися про тимчасове припинення вогню в Чорноморському регіоні. Але відтоді виникла плутанина щодо майже всіх аспектів угоди. Навіть її часовий проміжок не є чітким.
All the sailors aboard this
Усі моряки на борту цього корабля кажуть мені, що для них мало що змінилося відтоді, як Сполучені Штати оголосили про нібито перемир'я на морі. Вони кажуть, що не помітили жодного зменшення кількості російських атак з моря. Багато військових оглядачів стверджують, що останнім часом Україна отримала перевагу в Чорному морі. Втім, військово-морський експерт Андрій Риженко каже, що дієве припинення вогню мало б багато переваг для країни.
The benefits very obvious.
Переваги очевидні. По-перше, це відкриє морські шляхи сполучення, і це буде економічною підтримкою для України.
First one, it will open sea lines of communication, and it will, it will be supporting economically Ukraine. And secondly, security issue, because all these kamikaze drones, all these missiles flying in Ukraine, they kill people, infrastructure.
По-друге, це питання безпеки, тому що всі ці безпілотники камікадзе, всі ці ракети, запущені по Україні, вбивають людей, руйнують інфраструктуру. Капітан корабля погоджується з цією оцінкою, але він каже, що йдеться навіть про дещо більше, ніж це.
We don't need a ceasefire.
Нам не потрібне припинення вогню.
We need a truce.
Нам потрібен справжній мир.
Ceasefire, they can use that pause for increase their troops, increase their ships.
Припинення вогню вони можуть використати для паузи, щоб збільшити свої війська, збільшити кількість кораблів.
We need a peace, a real peace.
Нам потрібен мир, справжній мир, ось що нам потрібно.
That's what we need.
Всі на борту розуміють, що наразі це не є реалістичним варіантом, і корабельному підрозділу протидії безпілотникам, ймовірно, доведеться відбивати ще багато атак над Чорним морем.
Отже, президент України зараз прибув до Туреччини і зараз робить заяву для преси. Давайте послухаємо, що говорить український глава держави.
Які можуть привести до очікуваного справедливого миру. Що стосується Високого рівня зустрічі. Ми почнемо з зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони, думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення. Дякую. Будемо в контакті, ми обов'язково вийдемо до засобів масової інформації е, після зустрічі з президентом Ердоганом. Ми подивимось, в якому форматі. Я точно зустрінусь. Дякую.
Отже, президент України прибув до Туреччини. До речі, біля трапу літака його зустрічав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Це означає, що Андрій Сибіга вже повернувся після зустрічі з Марко Рубіо і Ліндсі Гремом. А також ми бачили присутнім і новопризначеного посла України в Туреччині пана Нарімана Джеляля. Це хороше призначення. Дуже багато експертів кажуть про те, що він буде таким собі німим нагадуванням росіянам про те, що навіть коли мовчатиме, про те, що Крим – це все ж таки Україна. І це дуже серйозне призначення, яке посилить, в принципі, Україну на кримському треку, зокрема і в Туреччині. Йдемо далі по інформації. Контррозвідка Служби безпеки України викрила ще одного ворожого агента у Черкасах. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Місцевий житель намагався передати російським спецслужбам таємну інформацію про військові об'єкти області, щоб скоригувати по них удари. Як встановило слідство, чоловіка завербували через телеграм-канали. Щоб отримати потрібні дані, він втемну використав свого знайомого військового, від якого вдалося дістати службову флешку із інформацією про один із об'єктів регіону. Крім цього, агент шпигував за мобільними вогневими групами П П О, які захищають небо Черкащини, і передавав окупантам дані про наслідки їхніх ударів. Затримали зрадника саме коли він готував звіт із черговою розвідінформацією. Під час обшуків у нього вилучили телефон із доказами співпраці із ворогом. На фронті загинув колишній актор дизель-шоу, телеведучий та військовослужбовець Максим Неліпа. Сталося це під час виконання бойового завдання дванадцятого травня.
Про трагічну звістку повідомила його дружина Тамара Неліпа. Наразі триває розслідування щодо загибелі. Максим Неліпа приєднався до Збройних сил України ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Обіймав посаду командира розвідувального взводу у сухопутних військах. Неліпа був відомим українським, українському глядачу як ведучий програм «Хто там» та «Підйом», а також як учасник проєкту «Танці із зірками». Згодом приєднався до команди «Дизель-шоу». Уже у жовтні Максиму Неліпі мало б виповнитися сорок дев'ять років. Про його шлях у З С У розповів брат Андрій Неліпа.
Макс був не лише шоуменом, гумористом, затятим рибалкою, але й воїном, захисником України. Спочатку в Т Р О, потім в Зе Ес У. Останнім часом він виступав у силах безпілотних систем, влаштовував за допомогою Б П Л А запальні фаєр-шоу для російських окупантів. Від роботи його творчого колективу у складі чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів рашисти весело крокують на концерти Кобзона і К В Н Маслякова. Макс у званні старшого лейтенанта нещодавно був призначений командиром роти. Побратими продовжують виконання бойових завдань.
Головне управління розвідки вперше презентувало новітні морські дрони. У столиці керівник ГУР Кирило Буданов разом із командою вперше на загал представив серію ударних морських дронів «Магура». Новітні безпілотники здатні нищити ворожі кораблі та навіть бойову авіацію. Серед моделей знаменита кілерка Чорноморського флоту Росії «Магура Ві п'ять», багатофункціональна платформа «Магура Ві шість Пі» і дрон-ракетоносій «Магура Ві сім», що вперше в історії знищив ворожий літак. Ці дрони вже продемонстрували свою ефективність у Чорному морі. За два роки бойового застосування спецпідрозділ ГУР Груп тринадцять уразив сімнадцять морських та повітряних цілей ворога, з яких п'ятнадцять повністю знищили. Серед втрат противника два гелікоптери Мі вісім, два винищувачі Су тридцять та декілька великих кораблів Чорноморського флоту, зокрема Сергій Котов, Івановець та Цезарь Куніков. Загальні збитки ворога оцінюють у понад півмільярда доларів. Танкер російського тіньового флоту «Ягуар» не вдалося затримати. Він проігнорував вимоги В М С Естонії та став на якір біля острова Гогланд. Судно йшло під прапором Габону через міжнародні води Фінської затоки до порту Приморськ. Естонські військові вимагали змінити курс, але екіпаж відмовився. Для перехоплення залучили гелікоптер, літак та катер. У відповідь Росія підняла винищувач Су тридцять п'ять для прикриття танкера. Він порушив повітряний простір Естонії. Зв'язку з естонськими диспетчерами у пілота не було. На інцидент також відреагували португальські еф шістнадцять, що базуються в Емарі у межах місії НАТО. Схожий випадок стався одинадцятого квітня.
Тоді естонці зупинили інший танкер тіньового флоту. Прикордонна служба Естонії повідомляє, що в затоці побільшало суден без документів. Сьогодні Дніпро у святковому настрої. Місто відзначає День вишиванки. Вулицями лунають пісні і сміх людей. Вишиванку одягнули і на пам'ятник Олександру Полю, українському археологу, який зробив значний внесок в історію Дніпра. Більше розкаже моя колега Наталя Москаленко з місця подій. Наталю, чи личить монументу вишиванка?
Вітаємо вас із Дніпра. Сьогодні тут особливий день, день вишиванки. Це не просто свято для нас, а справжнє відродження українського духу у бронзі, у ниці і в серцях. За моєю спиною пам'ятник Олександру Полю, який вперше в історії одягнули у класичну українську вишиванку. І так, Віталію вона йому дуже личить. Цей одяг – це незвичайна декорація, це ручна робота, створена з адаптивного одягу для поранених військових. Виконала її майстриня з Луганщини, довжина її півтора метри. Нам вдалося поговорити з майстринею. За її словами, тут кожен хрестик – це не просто стібок, а молитва. Візерунок виконаний за молитвами Степової Січеславщини і символами сили, родової пам'яті, сонця і нескорені. І як колись Поль символізував поступок і розвиток міста, то сьогодні він уособлює український дух. Що ще розповіла нам майстриня? Давайте послухаємо.
Складно було її тягнути, вона вже була важка, коли вже була зібрана, тому було дуже важко під машинку її туди запхнути. А так не, не складно. Це моя улюблена робота, я люблю чим цим займатися.
Марина розповідає, що вишиванка виконана з матеріалу габардин. Це, звичайно, не типовий для адаптивного одягу, але все-таки його зробили основним для вишиванки. Як вона сказала, було дуже важко на кінцевому етапі, тому що її зріст півтора метри і вишиванка стільки ж. Тож Запоріжжя, де проживає зараз переселенка, її везли декілька людей. Як розповіли співзасновники швейної роти, які відшивають адаптивний одяг для військових, вже вирішена подальша доля цієї вишиванки, її передадуть до музею історії.
Ми її одягали вчора, дуже було страшно, ми залазили на драбини, і вдвох з Мариною і з Анастасією Ткач, з департаментом молоді, які нам саме і попросили, щоб ми зробили цю вишиванку. Ми втрьох одягнули, все вирівняли. Це було, ну, було дуже страшно, бо ми трошки боїмося всі висоти, але це було дуже почесно, ми дуже хотіли долучитися.
Це лише один із символічних осередків міста. Вишиванку одягнув і Тарас Григорович Шевченко на монастирському острові. Сьогодні весь Дніпро, мов вишита карта України, де кожен район – це свій візерунок, свій голос і своя нитка. У школах проходять заходи, у бібліотеках навчають вишивати, на площах флешмоби, на вулицях лунають пісні, вітання, ярмарки. Так звучить саме минуле. І, як кажуть дніпряни, наші хрести – це не для смутку, це уособлює нашу єдність і силу. Тож з Днем вишиванки Україна, будь красива, вільна та сильна. Студія.
Дякую, Наталю, за розповідь. Доєднуся до твоїх слів. Вітання з Києва також всій Україні, хто має вишивану душу, хто, для кого українська вишиванка – це символ, це оберіг. Спасибі тобі, Наталю. Отже, Дніпро відзначає День вишиванки, і там навіть пам'ятник Олександру Полю одягнули вишиванку. Не тільки пам'ятник Олександру Полю, а ще й пам'ятник Тарасу Шевченку. І в місті зараз дуже багато святкових заходів, присвячені саме українській вишиванці. Одна знайдена міна, одна врятована родина. Так кажуть кінологи в одному із боснійських тренувальних центрів. Саме тут тренують і песиків, які незабаром вирушать розміновувати українські території. Чотирилапі помічники працюють у найбільш постраждалих і небезпечних регіонах світу, зокрема у Таїланді, Камбоджі та Іраку, а відтепер і в Україні. Як вчать собак виявляти снаряди та міни? Далі в сюжеті Ярослави Годзеневської.
Це Мей, бельгійська вівчарка та її тренер Кенан Муфтік. Вони разом вчаться ефективно виявляти міни та нерозірвані боєприпаси. Цей кінолог – досвідчений фахівець. За останні двадцять сім років Муфтік допоміг знешкодити тисячі снарядів. Підготовчий центр розташований у передмісті столиці Боснії і Герцеговини – Сараєво.
Od osnivanja centra obučeno je više od petsto pasa.
Від заснування центру ми натренували вже понад п'ятсот собак-саперів і сотні для інших цілей. Зараз собаки нашого центру допомоги працюють у Таїланді, Камбоджі, Зімбабве та Іраку, а майже двадцять в Україні.
За оцінками ООН та вітчизняного уряду, Україна – найбільш замінована країна в світі, а Боснія і Герцеговина на власному досвіді знайома з цією проблемою, адже досі бореться зі спадщиною війни дев'яностих років. Натреновані собаки часто незамінні при знешкодженні боєприпасів. Після російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року Норвезький центр народної допомоги відправив собак, щоб допомогти знешкодити мільйони мін і боєприпасів.
Від початку Великої війни в Україну вирушило двадцять шість собак. Однак центр не зупиняється та продовжує тренувати нових помічників.
Через декілька місяців після початку російської агресії в Україні наш центр «Норвезька народна допомога» відправив свої команди для допомоги українському народу в боротьбі з мінами та нерозірваними боєприпасами. Ми підготували команду собак і привітали перших українців тут, у цьому центрі.
В Україні собаки центру допомагають місцевим саперам очищати поля у найбільш постраждалих регіонах, зокрема на Харківщині та Миколаївщині. Гострий нюх та швидка реакція робить песиків справжніми експертами в розмінуванні.
Ми вже передали Україні двадцять шість собак. Вони працюють на трьох ділянках розмінування, подекуди навіть близько до лінії фронту, наприклад, у Миколаєві та Харкові. Тренувальний центр є також у Рівному.
Мінні поля та нерозірвані снаряди роблять непридатними величезні території, які Україна використовує для сільського господарства. Таким чином скорочується експорт нашої аграрної продукції. Такі ж проблеми й у Боснії і Герцеговині. Дані Центру протимінної діяльності за дві тисячі двадцять третій рік свідчать, що наземні міни, встановлені у всій країні сербськими, боснійськими і хорватськими військами, ще можуть становити загрозу для п'ятнадцяти відсотків населення. Ярослава Годзиневська, П'ятий канал.
І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим, бо далі у нас буде дуже багато цікавої інформації, зокрема із Туреччини. Нагадаю, туди прибув із візитом президент України Володимир Зеленський. Він зараз прямує до резиденції президента Туреччини Реджепа Ердогана. Там будуть переговори, а після вже буде зрозуміло, як рухатиметься, в якому форматі взагалі можливі переговори із російською делегацією, яка теж нібито знаходиться у Туреччині. Будемо зараз після невеличкої паузи про це все говорити з нашими гостями-експертами, тому не тікайте далеко від своїх гаджетів і екранів, залишайтеся з п'ятим.